В Україні сільське населення розміщене нерівномірно. Найбільше сільських населених пунктів у лісостепу, а найменше у горах та на Поліссі. Офіційно зареєстровано 28 388 сіл. У значній частині сільських населених пунктів живе дуже незначна кількість людей похилого віку, які доживають свій вік у рідній оселі. Помітні суттєві диспропорції в інфраструктурі, наявності закладів освіти і медицини між сільськими населеними пунктами, розміщеними біля великих міст і обласних центрів, та на периферії. Державна політика спрямована на створення опорних сільських шкіл, лікарських округ, які призведуть до масового закриття малокомплектних шкіл і сільських медичних закладів. Як наслідок, відповідні сільські населені пункти не мають перспектив розвитку. Значна їхня частина втратить працездатне населення і дітей, поглиблюючи диспропорції в розселенні населення та спрощенні розселенської мережі. В Україні переважає сільська групова форма розселення, яка має виразні регіональні особливості. На Поліссі переважають малі села від 200 до 500 осіб, як правило, одновуличні, розміщені на підвищених вододілах річок. Такий тип поселення називають вододільним. Поширений також хутірський тип поселення. У лісостепу і степу переважають великі села з населенням від 500 до 1500 осіб. Розміщуються вони в долинах річок, ярів, балок, де близько до поверхні підходять підземні води. Такий тип поселень називають долинно-яружним. У степах трапляються села у формі правильної шахівниці. У Карпатах сільське населення живе в міжгірних долинах та вздовж річок. Такий вид поселень носить назву гірськодолинний. Україна має спрямувати політику розвитку сільських поселень на збереження та відродження села, підвищити пріоритет його соціального розвитку порівняно з містами. Адже село є тим фундаментом, на якому будується добробут, духовність і ментальність українського народу.